Вітаю! Ось такий гарненький зразок ви бачите на екрані. Це писанка Київщини. ЯГІДКИ на писанках дуже по-різному пишуть. Вишня, калина – це символ дівочої краси. Тут дуже схоже на вишні, і вони різнокольорові. Добре видно, що є синій колір і червоний. І такі трошки блідненькі, але це, я думаю, зелений. Подивимося на інші зразочки. Зверніть увагу, що ми зараз будемо обговорювати не тільки ягідки, це можуть бути інші плоди. Наприклад, в цьому зразочку ми бачимо колоски. ЯГІДКИ або зерна тут мають овальну форму. В нашому зразочку ми бачимо, що гілочки вишні спускаються до середини яйця з вершини. А в колосках, оцей маленький зразочок, що я вам показую, інше розташування зерняток, колосків. Уявіть, що ми можемо їх поміняти на вишні, і вони з кожного куточка можуть направлятися до центра трикутника. Я вам показую цей зразочок, щоб поділитися, як можна інакше розташувати три ягідки. Не збирати їх всі в одну гілочку, не спускати з вершини до середини яйця, а ось так з кожного куточка направити до центра, і буде виглядати ваша писанка вже значно оригінальніше. Тут трикутники чергуються в одному колосочки, а в інших трикутниках через один грабельки. Це теж для вас додаткова ідея. Ви можете чергувати свої ягідки з квіточкою, сонечком, і у вас буде один трикутник, наприклад, з сонечком, другий з ягідками.
Це така складненька писанка, тут складний розподіл. Але подивіться, тут об'єднані наші ягідки з зірочками. Хто відчуває у себе сили, що ви вже досвідчений писанкар, і ви щось подібне вже з таким розподілом, з зірочками малювали, то ви можете взятися і за такий зразочок. Отут у нас ягідки такої форми, як крапелька, овальна. І вони розташовані теж на гілочці і в куточках хрестика. І теж чергуються з квіточками. В одному куточку хрестика і гілочка з ягідками, в іншому квіточка. Знову ягідки і квіточка. Тут розподіл сакви. Я вам пропоную різні варіанти розподілів. І тут теж хрестики, в куточках яких гарненькі ягідки, або, можливо, це колосочки. Можете виключити зайві дрібні деталі, якщо ви не відтворюєте старовинний зразочок, а просто берете з нього якусь ідею. Ви можете не робити ці маленькі вусика навколо кружечка, навколо ягідки, але зверніть увагу на цей розподіл. Це сакви, це складний розподіл. Якщо ви ніколи ще не писали сакви, не раджу писати це зараз самостійно. І ця писанка Поділля називається виноград. Зверніть увагу, як розташовані гілочки. Тут теж інший розподіл, не такий, як попередній. І гілочки в різних напрямках, ліворуч, праворуч. Тут писанка розділена не просто лініями, а драбинками. Це ускладнює роботу, бо тут додаткові дрібні деталі. Можливо, ви можете їх виключити і написати просто розподіл однією лінією, якщо вам потрібно трошки простіше зробити. Це теж колосочки, як і перший варіант, тільки інше розташування, інший розподіл, він називається павучки. І можна в кожному маленькому трикутнику намалювати одну гілочку з ягідкою і спростити набагато, і цікаво буде. Тобто можна з цього взяти ідею, а не переписувати саме цей зразок. А тепер згадаємо цю картинку, яка показує нам різні варіанти розподілів, але це далеко не всі. Їх найчастіше використовують. Третій зразочок – розподіл на 8 трикутників. І порівняйте його з нашою писаночкою. Ми маємо зараз так поділити.
А тепер обговоримо схеми фарбування. Я обрала цей зразочок, де прості схеми фарбування, двоколірні писанки. І сьогодні ми обираємо варіант перший червоний, а другий чорний. Це що стосується баночок повних, в які ми будемо занурювати нашу писанку. У нас є ягідки сині і зелені. Ми будемо додавати в інший спосіб. Я буду вам сьогодні це показувати. У вас дуже часто бувають такі бажання, коли ви хочете додати холодні кольори, наприклад, синій, рожевий, фіолетовий. Вони не накладаються за нашою схемою. В схему входять кольори, які послідовно наносяться, коли ми писанку повністю занурюємо в баночку, і вона вся фарбується повністю. А деякі кольори треба окремо накладати. От у нас сьогодні 4 кольори. Червоний і чорний. Це будуть кольори, які ми будемо використовувати в великих баночках, повністю занурювати яйце в баночки з цими фарбами. А зелений і синій будемо накладати інакше. Починаємо роботу з розподілу. Але я не хочу використовувати олівчик. Це дуже розповсюджений варіант розподілу. Його дуже часто мені доводиться писати, тому я можу одразу це зробити писачком. Якщо вам це складно, тоді спочатку зробіть хоча б першу лінію олівчиком, потім наведіть воском. Друга лінія буде йти навхрест, вона замкнута, так як і перша. І третя лінія замкнута буде ділити яйце навпіл посередині, як поясок.
На вершинах мають утворитися хрестики. Після цього ми можемо зробити цю третю замкнуту лінію. Перевіряйте, якщо у вас на вершинах хрестиків немає, ви щось зробили неправильно, зупиніться. Пошукайте, якої лінії вам не вистачає. Хрестики – це така перевірка, чи правильно ви все зробили. Якщо порахувати, буде 8 трикутників на вершинах хрестиків. Ну, тепер будемо розташовувати гілочки. Я буду писати точно за зразочком. От наш зразочок, от наш розподіл. На гілочці у нас буде 3 ягідки. Одна центральна, і з неї треба починати. І ще дві по боках. Зверніть увагу, що я пишу великі ягідки, великі гілочки на всю площину цього маленького трикутника. Дрібнити не треба. Писанка буде мати чорне тло. Якщо ягідки різнокольорові будуть дуже, дуже дрібненькі, це, відповідно, у вас буде дуже мало червоних, синіх, зелених кольорів, бо просто дрібненькі ягідки. От скільки можна, стільки їх і збільшуйте, бо саме вони мають яскраві кольори і будуть гарно прикрашати писанку. Гілочку спочатку пишіть середню. Завжди в писанкарстві є таке правило все писати від центру, починаючи з першої лінії, яка ділила яйце навпіл. Середня ягідка, потім бокові. Якщо вам дуже складно ці кружечки наводити, ну знову беріться за олівець.
Але не зловживайте. Змушуйте себе трошки тренуватися, порахуйте, як багато ягідок. Ну, напишіть одну за допомогою олівчика, ну дві, ну три. Але їх так багато, що вже у вас достатньо буде тренування, щоб все ж таки до кінця дописати писанку без олівчика. Останні ягідки, останні гілочки. Ви будете приємно здивовані, що ви можете це зробити, і ви ніколи про це не дізнаєтеся, якщо ви просто не спробуєте. Навіть якщо трошки кривеньке буде. От зверніть увагу, у мене не так вже і досконало виходить. Але подивимося на кінцевий результат. Важливо, ще раз наголошую, робити не маленькі ці ягідки, а якомога збільшувати їх. От саме це буде дуже сильно прикрашати вашу писанку. Розмір ягідок. Тому що вони на себе беруть увагу. Це кольорові акценти, це прикраса. І якщо ви тут зробите помилочку, то буде не дуже добре. Я візьму шматочок воску і продовжу роботу не з парафінової свічечки, а воском. Мені подобається писати з нігтя, як робили на Поділлі писанкарки в старовину. І я теж так роблю дуже часто. А на своїх уроках я показую різні прийоми, як приклад, що можна і так, і так, і що можна навіть і просто парафіновою свічкою писати. Але увага, якщо писанка не дуже складна, чим складніше писанка і техніка, і дрібні деталі, тим все ж таки надійніше треба брати не парафін, а віск, він краще зберігає ваш малюнок. Ну що, порахували, скільки ягідок? А скільки гілочок? Ну, напишіть мені, хто порахував. Ви знаєте, це важливо, тому що коли ви неправильно щось розділили, неправильно щось намалювали, у вас якраз і не вийде та сама кількість, скільки має бути. І це як для перевірки. Не кількість ягідок нам важливо, а чи правильно ми все зробили, розташували, розділили на частини. Тому, якщо хтось напише в чаті або в коментарях кількість гілочок, кількість ягідок, буду дуже вдячна.
Нагадаю, що коли працює прямий ефір, коментарі поки що недоступні. Ви можете писати в прямому ефірі в чаті. А якщо вже буде запис і ви будете передивлятися відео пізніше, після його обробки, тоді навпаки чат буде недоступний, а коментарі відкриються. Це така робота Ютуба. Зверніть увагу, що мої ягідки якби в рядочок так вистроїлися. Якщо подивитися на яйце ось так прямо, то вони посередині яйця, як поясочок. А ось так виглядає вершина. І ось збоку, бачите, вони один за одним стоять. Так вони трошки у мене гуляють, але нічого. От перша частина роботи. Ми написали по білому контурні лінії. Починаємо додавати синій колір. Я не занурюю яйце повністю в баночку. Мені важливо залишати білу шкаралупу для фарбування в перший колір. У нас буде червоний, а другий чорний. А синій, і, можливо, ви ще вирішили рожеві ягідки зробити. От синій, рожевий, фіолетовий ми накладаємо окремо, частково, в конкретних ділянках. Я намагаюся робити як за зразочком. Там навіть видно, за яким, ну, де саме мають бути сині, де мають бути зелені. Коли ви нанесете плямки, їх треба потім витирати досуха, залишки. Якщо пальчиком торкнетеся, то ви ж розмажете. Треба обережно і залишки витирати. Взялася фарба, витирайте все, що ще там залишилося. От обережно треба, щоб не торкнутися. Я тримаю пальчиками на вершинах, тому що там точно фарб немає.
І тепер треба синій і зелений промакнути досуха і покрити воском. До речі, зелений можна накладати і після жовтого. Але у нас сьогодні жовтий взагалі не запланований, бо на зразочку його немає, тому я зелений накладаю разом з синім. Якщо у вас є інші варіанти, і ви щось міняєте, включаєте жовтий, тоді краще зелений на жовтий накладати. Обов'язково тепер закриваємо ці окремо пофарбовані зелені і сині ділянки. Бачите, скільки багато роботи по білому. І тільки тепер ми фарбуємо повністю яйце в червоний колір. Але на ньому вже є додаткові кольори. Ну, а далі по сценарію, послідовно від світлого до темного. У нас будуть червоний і чорний, і червоний світліший за чорний, чорний буде останній. От у нас залишилися червоні ягідки, і ми маємо їх закрити воском. Не треба пензликом фарбувати червоні ягідки, тому що це неправильно. Це не писанкарство все малювати пензликом. Якщо можна занурити повністю фарбу, це треба робити, а не частково пензликом і сині, і зелені, і червоні, і жовті. Все, що можна послідовно. Наприклад, у вас жовті теж є, наприклад, то ви тоді спочатку зробіть жовтий колір повністю, а потім покрийте воском деякі жовті ягідки. Потім в червоний повністю. Потім покрийте воском червоні ягідки. Потім в чорний повністю. І це буде тло писанки. І вийде триколірна нібито жовтий, червоний, чорний. У нас зараз за зразочком жовтого немає. У нас червоний і чорний. А я тільки що вам запропонувала, що ви могли б зробити жовтий, потім червоний, потім чорний. Це традиційно, це нормально всі три кольори занурити послідовно у фарбу яйце повністю. Але зелений і синій, і рожевий, наприклад, ще, треба накладати окремо. Я бачила, як мої учні подумали, що отак окремо, як звичайне малювання, пензликом можна до кінця все розфарбувати. Це жах. <laughs> Так не можна робити, це не писанка. Повністю треба занурювати. От я червоне тепер пофарбувала. Не пензликом, увага, не пензликом. І знімаємо віск. Найулюбленіша частина роботи. От вони які кольорові. Важливо, щоб ви не тримали яйце над вогнем, бо буде коптива чіплятися до вашої писанки, і вона стане чорна. Як писачки, коли ми пишемо, вони з золотеньких перетворюються в чорні.
Ось така гарнюня у нас вийшла. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.